Донт пуш зе хорсес. Вчора Усік, молодець, виграв цей бій, відправив свого суперника нокаутом. І про це зараз я трошки хочу поговорити. Я знаходжусь ось на спортивному майданчику. До речі, ось з таким гарним видом та панорамою на океан і на гори. На ту гору я зараз планую лізти. Ось, і е, буду записувати різні відео, різні думки. Він сказав дуже гарну фразу, що йому тридцять вісім років, як і мені, він сказав, що тридцять вісім – це молодість, це молодість, це розквіт. І життя в тридцять вісім тільки починається. Тому, знаєте, я бажаю, щоб кожен відчував оцю енергію, енергію життя, поклику до дій і так далі. Хоч в тридцять вісім, хоч в сорок п'ять, хоч в п'ятдесят чи шістдесят років чи пізніше. Тому що я знаю людей, які в сімдесят і вісімдесят років можуть бути на коні ще. Тому, знаєте, не треба, я вважаю, дуже довго бути в депресіях, апатіях. Звісно, що в кожного різні умови, різні обставини, все може бути різне і складатись не дуже гарно. У мене особисто також, я на цьому каналі багато кажу про себе, буває депресія, апатія, ось місяць чи півтора я взагалі був, приїхав сюди на Мадейру і був в якомусь анабіозі, сидів вдома і нічого не хотів. Ні спілкуватись, ні гуляти, нічого знімати. Ну, це нормально. Тобто в кожного цей період різний. І в кожного бувають різні трагічні ситуації, різні погані новини. Тим паче, що українцям дуже важко. Дуже важко всім українцям по всьому світу. В кожного є певні травми, є проблеми, є задачі, які треба вирішувати. В когось вони більші, в когось вони менші. Але не треба їх, знаєте, ну, применшувати. Тобто всім складно по всьому світі. І хто в Америці живе, хто в Канаді, в Європі, в Азії, в Африці чи Новій Зеландії. Неважливо, в Україні ви чи за кордоном. Тому що мене, звісно, дивляться люди різні, я знаю. Всім може бути важко. І таким чином треба просто дати собі час, ну я так вважаю, я собі даю час, відпустити оце минуле, відпустити майбутнє, не паритись з приводу цього, і спробувати відчути якісь думки, які приходять в голову, ну, з космосу, так би мовити. Що приходить? Про що? Що хочеться робити далі? Яке життя жити? Які у вас особисті мрії, бажання? Де хочеться жити, з ким хочеться жити, що хочеться робити? Для, ну, я казав в минулих відео про тишу, спокій, що важливо в цьому бути. Також про дисципліну, що важливі маленькі кроки. Ось я зараз також роблю для себе щось новеньке і намагаюсь регулярно і майже щодня записувати відео на цей розмовний YouTube канал і публікувати це по інших соцмережах.
А, я не знаю, до чого це призведе. Ви знаєте, я б назвав це відео, що треба якби відпускати минуле і не паритись по майбутньому. Якщо вищі сили, Бог, Всесвіт привели вас кудись, то вони привели вас в певні обставини, щоб ви чомусь навчились. Так, може через біль, через втрати, через щось ще. Ну, не завжди буває все медом помазано, знаєте, і райська насолода баунті. Е, в кожного з нас в житті буває різне. І халепа, і щось добре, і щось гарне, щось погане, біле, чорне. Це нормально. Тому, якщо у вас в житті зараз чорна полоса якась, я вас підтримую в цьому. Підтримую, точніше, в тому, що щоб ви починали поступово рухатись. Можливо, я вас буду надихати на щось. Можливо, інші блогери, експерти, спеціалісти. Але намагайтесь комунікувати з людьми, тому що в інших людей є енергія, якщо ви розумієте, про що я. І це не означає, що вам треба висасувати цю енергію, але трошки взяти її, це добре. Ось навіть зараз я сподіваюся, що через це відео я така людина легка, позитивна, трошки вам цю легку енергію відправляю. Якщо хочете, ну, можете до психолога звернутися. Не хочете до психолога, хоча б е, до чат джі пі ті, е, поговорити з ним на якісь свої психологічні проблеми, е, там, страхи, блоки чи ще щось. Але не закриватись в собі надовго. Ну, я, я розумію, що різні обставини можуть бути. Є люди, які закриваються на багато місяців, а хтось на багато років. Але ви ж таким чином е, ну, зупиняєте своє життя, ставите його на паузу. Навіщо? Включили життя далі і починаєте потрошку-потрошку жити, змінювати оточення, змінювати, можливо, професію, хобі, гуляти, звички змінювати з якихось шкідливих звичок на якісь гарні. І продовжувати е, отримувати насолоду від життя. І самому наповнюватись, і ще інших людей заохочувати до цього, ділитись цим. Я сподіваюся, що е, я думав, що чи будуть такі відео дратувати когось. Ну, когось так. А ось ці всі краєвиди красиві. А хтось скаже мені: Діма, спасибо, дякую тобі за те, що ти це показуєш. Тому що в нас якісь мрії, бажання відкриваються. Жити хочеться далі. Ось цим ми будемо займатися. Жити з вами далі.